Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже велика новиночка, і це колекція костюми. Я зробила ось такий ніби величезний пакетик, і тут можна відліплювати самі пакетики. Ось така, і тут дев'ять пакетиків. І сьогодні я хочу брати всі блакитні пакетики. Тому з нашої новиночки я хочу взяти зі спіраллю, відклеїти. Я трішки помучилася, але все ж відклеїла цей пакетик. Тому відкладаємо цю величезну колекцію. Колекцію значки і пазли ми теж одразу відкладаємо. Із колекції Пушин давайте візьмемо ось такий. Із колекції котики блакитний. Колекцію чашки ми сьогодні закінчуємо. Із колекції наліпки на iPad я теж хочу взяти блакитний. Ось наш каталожик. І перша колекція чашки. Ось вона. І ми відкриваємо ось цей останній пакетик. І тут нам попадається чашка, на якій зображений місяць і якась травинка. Наклеїли. І все, ми закінчили цю колекцію. Ось так вона виглядає. Мені дуже подобається ось ця чашечка. І сьогодні ми з нею прощаємось. Колекція котики. Ось такий пакетик. І тут нам попадається дуже милий котик. Це котик у вигляді гарбузика. Наклеїли. І він нам каже, як тобі мій костюм на Геловін? Дуже милий костюмчик. Далі колекція значки. Давайте ж дивитися, що нам попадеться. Нам попадається мій улюблений сюрприз. Це герб України. Воля. Я його старалася перемалювати якомога схоже, і мені здається, вийшло непогано.
Ось так. Тут трошки треба загнути. І ось так виходить наша колекція. Далі пушин. Пакетик. Тут нам <laughs> попадається дуже милий пушин. Нам попадається пушин у такому слюнявчику і з печивом. Пушин закриває пушина. Ось так. Мені дуже подобається ця колекція. Далі наліпки на iPad. Спочатку наклеїмо пакетик. Я дуже люблю цей папір. І давайте дивитися, які ж наклеїчки. Нам попадається дві наклеїчки. Це ось такий метелик і кристалик. Ось так. І наклеїмо. Ось так. Дуже гарний вийшов iPad. І далі колекція пазли. Цікаво ж, під яким номером нам попадеться сьогодні. Нам попадається під номером два пазлинка. Ось так. Здається, наклеїли. Далі наша новиночка. Та-дам! Ось така сторіночка. Я тут все пронумерувала і зробила все у клітинку. Сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик. Нам попадається під номером сім ось такий наряд, юбочка і кофточка. Дуже мила. Ось так. І на цьому все. Дивіться, який вже у нас товстенький каталожик. І на цьому все. Всім па-па!